Слава Україні! У нас на вечір сьогоднішнього дня новини непогані. Усі гілки влади обласного та районного рівня, органи місцевого самоуправління повноцінно виконують свої функціональні обов'язки. Сили оборони займаються і проводять заходи з бойової підготовки, а також виконують поставлені бойові завдання з охорони та оборони міста та Одеської області. У нас немає обстрілів, хоча й лунав сигнал повітряної тривоги. Це воєнний час і це ознаки воєнного часу, а також ознаки того, що війна не закінчилася. На жаль, не закінчиться і завтра, але все рівно на один день ми стали ближче до перемоги завдяки нашим Збройним силам. Не забуваємо, якою ціною ця майбутня перемога і мир нам дістаються. Працює зернова угода. Можливо, не в тому поки що обсязі, як це було ще восени минулого року. Але порти Великої Одеси працюють. Це найголовніше. Ну і, звичайно, не забуваємо, що від кожного з нас, від персональної участі кожного з нас у боротьбі за рідну державу буде куватися та сама перемога, про яку ми з вами говоримо постійно, по декілька разів на день. І пам'ятайте, що наша з вами пристрасть до життя, вона набагато сильніша, ніж страх смерті. Так само, як любов, а особливо кохання, набагато сильніше, ніж образи та ненависть. І світло. Світло завжди перемагає темряву. Навіть якщо здається, що прийшов повний блекаут. Це код нашого життя, наша жага до життя. А сьогодні вона підкріплена не просто вірою, впевненістю у нашій перемозі. Переможна пристрасть до життя. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І обов'язково посміхніться.